Привіт-привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці «Витоки Магії». Мені стало цікаво, що це таке за посудина витривалості, і так як цей мод взагалі, він на початку створювався задля тільки параплану, а потім вже в нього почали додавати всякі статуї. І я ось зробив параплан, виконав ціль, тобто досягнення половину польоту. І давайте подивимося, що з ним взагалі можна робити. Напевно, літати, хоча це, напевно, ось так треба робити. І так, ми літаємо. І я так зрозумів, посудина витривалості якраз і показує, скільки ми можемо літати на цьому параплані. А, я взяв двадцять одну духовну м, кулю, які в мене були, і я просто ще більше витривалості придбаю. До речі, його також можна зробити у вигляді такого листочку. На жаль, у гоберового нагрудника всього сто п'ятдесят чотири міцності залишилось, так що давайте його зачаруємо на повну незламність. Але щоб зачарувати його на повну незламність, нам треба, е, повністю всі чари зняти, на жаль. Е, тим самим в мене тепер не буде швидкості чотири, тому що в ньому і була ця аура довгоніжки. Ну, але що ж поробиш, все. Ось тепер вічну стелу додаємо, тим самим ми нерушимий додаємо. А, а також відразу же я хочу його зачарити на захист чотири. Все. Треба ще буде довгоніжку тоді зробити. В цій серії ми побудуємо хайперлупу, а точніше і простими словами, ми побудуємо дорогу з нашого всього місця до звичайного біому, а також до фортеці. Навіщо йти до звичайного біому? А щоб давати топливо нашому, нашому ліхтарю, а ліхтар вже дає нам прохолоду в пеклі, бо в пеклі дуже і дуже спекотно, і тому ми там просто не виживемо. У нас вже був цей ліхтар, ми вже з ним ходили, звісно, бо в пеклі ми вже не першу серію були. А, так ось, там мало вже топливо залишилось, а постійно ось так от ходити, незрозуміло яким шляхом, мені, чесно кажучи, не в кайф. У лампи всього дев'ять топливо, це дуже й дуже мало, я не знаю навіть, як я дойду до того біому. Найближчий звичайний, а саме багряний біом, знаходиться у координатах мінус сто сорок, чотириста двадцять. Ми ж на координатах двісті сорок, тридцять вісім, тобто, ну, треба так багатенько пройти. Як взагалі ця ваша хайперлупа будується? Ну, по-перше, ми перекинемо цей портал на самий-самий верх. Потім візьмемо заклинання для Білгорода, тобто заклинання, яке ламає блоки, і просто будемо йти до того, точніше не йти, скоріш прокапуватися до того біому. І там вже ми в цілому і викопаємось до цього біому. І все в цілому, тільки ще, щоб дуже швидко було перебиратися, то ми ще поставимо лід, щоб вже на човнах швидко перебиратися. До речі, я замітив, що температура майже не піднімається біля порталу.
Все, наверх вибрались. До речі, можна було, звісно, і вибратись прямо наверх бедроку, але, ну, сенсу від цього мені небагато буде. Ну, звісно, було б набагато легше мені, але це дуже незручно, тому не будемо так робити. Все, тепер перевіряємо, чи ми сконтактували цей портал з іншим порталом, тобто нашим ось цим порталом. Все, ми його сконтактували. До речі, торговець живими гоблінів тут якось з'явився, напевно, в портал зайшов. І в нього тут, ну, нічого такого цікавого немає. На жаль, в мене стародавніх залишків або нема, або їх дуже мало, тому не зможу йому ось так вигідно для мене продати. Цікаві торги, але не для мене. Тому повертаємось і вже ми будемо... Ого, що з, з шейдерами. І вже ми будемо е, прокапуватися до багрянця. І ось ми на заданому місці, точніше ми трохи далі, тому що у багрянці набагато більше температури, тому я трохи відійшов. Взагалі, ось тут знизу, по ідеї, є ем, цей багрянець. Можна трохи далі і тепер прорити трохи знизу. І он я вже бачу багрянець. І все, ось цей багрянець, нарешті, як я його давно не бачив, скільки... дев'ять. дев'ять топлива, я, до речі, нічого не використовував, просто тому що, ну, не треба було, а не треба було, тому що я просто до порталу бігав і там вже температуру знижував. Поки я роблю дерево, я б хотів би сказати, що, я думаю, лід не треба нам, тому що я підкидуванням набагато швидше проходжу. Зараз трохи дерева нароблю і вже буду робити ще один шлях, тільки вже до фортеці. А фортеця на координатах мінус одинадцять та мінус чотириста вісім. І вже знизу у нас є фортеця, давайте просто добудуємося до туди, точніше до... ламаємось, так сказати, докопаємось. І де він там? А, він, напевно, в самому низу. Добре, тоді... Ой-ой, чому так лагає? Тоді у наступний раз якось, коли мені потрібно буде. А так все, ми в цілому всі шляхи зробили, тому повертаємось додому. Давайте почнемо вивчати мод під назвою Forbidden Arcanus. Чесно кажучи, не самий цікавий мод на такому етапі гри, та й у самій збірці, ну але я хочу про нього розказати. І, як на мене, тут дуже багато ось предметів, всього такого, але ну, робити гайд з цього я не хочу. Тому давайте зробимо відразу його алтар. А алтар робиться з чотири точних містичних полірованих темнокаменів, далі містичний точений полірований темнокамінь у розмірах дев'ять тисяч штук, а також багато полірованого темнокаменю, точно скільки я не знаю. А, до речі, цікава назва, тут точений містичний полірований темнокамінь, а тут містичний точений полірований темнокамінь. Давайте подивимось, як це все крафтиться. От, наприклад, цей темнокамінь точений, ось саме цей, крафтиться з плит з містичного полірованого темнокамню, а вже воно крафтиться з полірованого темнокамню і містичного золотого злитка. Цікаво ж, як крафтиться золотий міс... містичний золотий злиток. Це в нас пил містичного кристалу, з легкістю знайдемо, золото, деревне вугілля теж. А от чистий пил теж цікаво, як крафтиться. Ага, він тут крафтиться порох, перетинка фантому, кісткове борошно, пил, редстоун, пил блейза, це все в нас є. Тобто ми з легкістю зможемо це все зробити. Полірований чорнокамінь, до речі, мені... А, і цей. А, ну тут містичний золотий самородок, тобто ми теж його з легкістю зробимо. Тобто нам треба ще полірований темнокамінь десь знайти, наскільки я знаю, він просто по світу спавниться у печерах. А, да, так, він в мене навіть є. Тобто у нас зараз у планах зробити чистий пил для містичного золотого злитка. Давайте і зробимо тут тим більш такі, можна сказати, ванільні ресурси. А, так, я пил містичного кристалу не сказав, що це. Це або містичний кристальний пил, це можна брати з ніпи, а ніпа це ось така рослина. Бачите, вже тут містичний кристал є. Ну або більш легкий спосіб це просто переплавити містичний кристал. Містичний кристал, воно спавниться як руда. Все, зібрав по скриням і ми зробимо відразу, виходить, шістнадцять штук, щоб відразу хватило на всі випадки. Ну, може не на всі, але на більшість. Тим самим зараз зробимо і містичний злиток, тим більш він крафтиться так само легко. Багато містичних золотих злиток не будемо робити, всього дві штуки, це буде нам достатньо. Все в нас є, тепер треба тільки все це скрафтити. Те, що треба скрафтили, тепер треба розібратися, де ми будемо це взагалі будувати. Ось це територія, тут не, не треба будувати, бо тут я ритуали проводжу, тому... Ох, ну можна прямо ось тут е, побудувати. Буде навкруги склада дуже багато <laughs> різних модів, різних ритуалів. Я вже його дійсно оце зараз тут побудую, буде е, так, як воно просто навкруги побудоване. Ну але чому б і ні?
Зараз я вам покажу велике чудо. Ставимо е, верстат коваля посередині, тепер беремо чистий пил, натискаємо з шифтом і вау, як класно! До ось цього всього нам ще треба шість п'єдесталів, ось таких темнокам'яних п'єдесталів. Тут нам треба плита з містично полірованого темнокаменю, полірований темнокамінь, а також колона з містично полірованого темнокаменю. Колона — це просто містично полірований темнокамінь. Все, давайте я це все просто скрафчу і вже зустрінемось, коли воно буде тут все поставлено. Мега супер алтар зроблений. Тепер заходимо в цю кузню. До речі, цікаво називається Гефеста. І тут бачимо такий ось інвентар, такий ось інтерфейс, можна сказати. І що тут ми бачимо? Це ауреал, душі, далі якийсь просто слот, основний слот, також якісь рівні тут треба ще буде розблоковувати, кров, досвід, і це якраз для досвіду і для крові. Давайте підготовимо це ауреал, псування, душі, кров і досвід. Ну, що відразу хочеться сказати, це те, що ауреал і псування, наскільки я розумію, вони не обов'язкові. Точніше, вони накаплюються, коли якраз ми і робимо ритуали. Тобто якийсь такий ритуал зробили, який буде псувати природу нашу, то ось тут буде псування більше. Якщо навпаки, то ауреал, тобто не псування, напевно так, взагалі це не псування, а якось по-іншому, забруднення, скоріш. І ауреал — це чиста магія, напевно так називається. Кров. Ну, тут треба будь-якого моба, до речі, ніч настає, і просто вбити його біля кузні. А також досвід. Досвід можна ось з цих скам'яних, скам'янілих сфер йому давати. Тобто з себе не можна, а от з скам'янілої сфери або з звичайних бутилочок опита можна досвіду, так. Ну, давайте сюди просто поставимо все максимально. Давайте тепер трохи крови накопимо. Ось перша наша жертва, ми його вбиваємо і трохи крови, як бачите, достаємо. Чим більш Х П, тим більш крові. А також, я так зрозумів, ауреал все ж таки треба сюди наливати, бо ось є пляшка е, ауреала, і тут вона не так складно і робиться. Зілля відновлення та пил містичного кристалу. Все, стільки крові буде достатньо. Давайте все ж таки додамо ауреал, але я не впевнений, що він мені знадобиться. Добре, давайте цю пляшку ауреалу зробимо. Робимо пляшечку ауреала і тепер туди всовуємо.
Так, все, більше аурала стало, можна буде ще аурал додати, нове поки що так. І залишається тільки душі. Як взагалі взяти цю душу? Для того, щоб взяти душу, нам треба екстрактор душ. Тут так і пишеться, використовується для вилучення душ з піску душ. Тобто так, ми з піску душ будемо якби вилавлювати ці душі і отримувати їх як предмет. А також пісок душ буде таким бездушним, <laughs> можна сказати, так. Цікаво звучить. А як він крафтиться? Незритова цегла кварц, зрозуміло, а от з банкою утрем щось цікавіше. Скло звичайне, а також едельвудові дошки. Едельвудові дошки – це е, едельвудова колода. А вона вже в свою чергу крафтиться з піску душ, пилу містичного кристалу, а також будь-якої обтесаної деревини. Давайте це все і зробимо. Все зібрав, тепер залишилось тільки скрафтити. Спочатку ми крафтимо саму ельдридовську колоду, далі ми перероблюємо у дошки, потім ми ем, робимо саму цю банку у трем і крафтимо вже цей екстрактор душ. Також я підготовив вже пісок душ і подивимось, як взагалі він визволяє пісок душ, визволяє душі, напевно так називається воно. Все, розпочнімо. І ось так от. Гарненько виглядає, прикольно. Скільки в нього міцності? А, сто двадцять сім, це дуже багато. І ось таку ми душу ми отримуємо. Дуже гарно виглядає, ще й анімірована вона така. І ось такий бездушний пісок у нас виходить. З нього щось можна скрафтити, мені цікаво. З нього можна бездушний пісковик, а з нього вже різні просто блоки декоративні. Так, кладемо душі у цей, у цю кузню, і душі у нас зібрані. Все. Все для ритуалу ми зібрали, а ритуал уже будемо проводити у наступній серії. Ну а з вами був Fleik. Якщо вам сподобалася ця серія, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі у нових відео.